Ми раді сьогодні вітати вас в нашій святій лаврі і подякувати вам особисто кожному, що знайшли можливим при такій загрузці справ відвідати лавру, щоб тут обмінятися загальними думками, з нашими проблемами, яких чимало, і просто побачити один другого.
Ми будемо вважати, що цей день і ця зустріч покладе початок справжній нашій праці, вже такій продуктивній, вашими молитвами, з вашого благословення наше міжфракційне об'єднання було створене.